Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на вересень 2025 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 вересня планета Сатурн, яка транзитом проходить по знаку зодіаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, що це означає? Так як Сатурн – це планета карми, коли він буде ретроградний, він буде якби робити для нас кармічні уроки. А конкретно у вас це буде стосуватися сьомого сектору гороскопу. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки, який відповідає за взагалі всіх оточуючих нас людей, який відповідає за шлюб, за друзів, за партнерів по роботі, сусідів. Тобто всі люди, яких ви собі можете уявити в своєму житті, там продавці в магазині, це все ваше оточення, розумієте? От. І це якби такий проміжок часу ретроградності Сатурна, який складає десь близько до 5 місяців, тобто це буде ще і в січні 26-го року, коли ви будете проходити, ну, певні випробування у стосунках з оточуючими. Ну, наприклад, у вас будуть певні ситуації, в яких ви будете себе проявляти, скажімо так. І навіть можуть бути ситуації, коли ви будете розуміти, ой, ця людина мій друг, наприклад, а цей партнер або ця колега по роботі, там, наприклад, робить для мене недобре. Тобто, як ви будете себе проявляти, як люди себе будуть проявляти, якщо, я вважаю, ви достойна, порядна людина і не робите нічого поганого, то у вас і оточення буде таке, яке не буде бажати вам нічого поганого, але, звичайно, бувають винятки з правил, так? Наступне – це Меркурій, адже 2 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, ваш перший сектор гороскопу, і на 2 тижні часу, тому що зараз Меркурій рухається дуже швидко, а як ви знаєте, коли він швидко рухається, він знак зодіаку змінює двічі на місяць. І, значить, близько 2 тижнів Меркурій буде знаходитись в вашому першому секторі гороскопу. А чим це добре для вас? Так як Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, взагалі за підписання документів і так далі, то вам буде просто легко знаходити спільну мову з оточуючими вас людьми. От ви знаєте, як спілкуєтесь, Ви якби адаптуєтесь до кожної людини і розумієте, з цією людиною мені краще знайти такий підхід, підібрати такі слова, з іншою людиною так. Тобто у вас це буде як програма в голові, і ви будете розуміти, як краще вам себе поводити. І взагалі, ще хочу сказати, що так само це стосується вашого мислення, тобто ви швидко будете приймати рішення, все вам буде даватись легко, тому що, ну, перший сектор – це наше я, наша особистість. І, звичайно, це ще сектор, який відповідає за нашу діяльність, а так як Меркурій ще відповідає за підписання документів, так далі, переговори, так що все буде вам легко даватись. Наступне – це, значить, Уран, адже 6 вересня Уран, який зараз транзитом рухається по знаку Близнюки, значить, він розпочинає свій ретроградний рух, і це для вас буде 10-й сектор гороскопу. А що означає ретроградність Урана? Так як Уран – це взагалі планета неочікуваних подій. От по Урану ми не можемо спрогнозувати, що в нас чекає, що в нас буде. Тому що може бути така ситуація, ну, до якої ви реально не були готові, і ви скажете, ну я просто в шоці, я ніколи б там не могла, не міг подумати, що таке може бути. Вас конкретно це стосується 10-го сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає і за роботу, і за кар'єру, і за ваш статус. От, наприклад, як для вас може це працювати? Це може бути щось, що стосується вашої роботи. Там, наприклад, ви попали під скорочення або закривається фірма, ви, наприклад, займали керівну посаду, так, у вас все класно, ви кожен рік ростете в доході, нічого вам не бракує, ви впевнені в собі, у вас є стабільність. І раптом вам говорять, все, фірма закривається, все, в тебе тепер немає роботи. Тобто, ну, це я один приклад привожу, але це може стосуватися конкретно вашого випадку. Не знаю, яка у вас буде ситуація, але це теж Уран, він от може багато підсвічувати, розумієте, він якби, в принципі, відсіює все вже старе, непотрібне, але на цьому місці, так як Уран у вас буде багато років, ну, там десь 7 років в 10-му секторі, то ви знайдете в перспективі для себе все одно кращий варіант.
Наступне — це переходимо ми до затемнень, адже 7 вересня відбудеться перше затемнення в вересні, це буде місячне затемнення в 15 градусі знаку Риби. І це для вас, знову ж таки, сьомий сектор гороскопу. Взагалі, що таке затемнення? Затемнення – це як повний місяць, але воно має набагато більшу силу, конкретно це затемнення. І воно у вас буде стосуватись сектору, значить, стосунків. І це затемнення говорить про завершення, про якийсь результат, підсумок. В вашому випадку це може бути завершення стосунків, так? З якоюсь людиною. Це може бути, до речі, і закінчення шлюбу, розірвання шлюбу, верніше сказати. Це може бути і що ви з бізнес-партнером вже більше не будете працювати. Може бути з кимось з друзями, типу буде якась ситуація, що ви розумієте, що вам, наприклад, з цією людиною більше не по дорозі. Ось, наступне — це знову ж таки Меркурій, адже вже 18 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези. І це для вас буде другий сектор гороскопу. А другий сектор — це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І це означає, що тут вам Меркурій може допомагати домовлятися з людьми, спілкуватись, як вам краще себе поводити, комунікувати. Якщо у вас, наприклад, клієнтоорієнтована робота, вам буде легше знайти спільну мову. Тобто це дуже хороше становище, звичайно, і для роботи, і для заробітку. Наступне — це 19 вересня, це Венера, адже вона змінює знак і переходить в знак Діва, ваш перший сектор гороскопу. Ну, як ви розумієте, Діви, ви в вересні місяці, мало того, що багато дів святкують свої дні народження, просто ви абсолютно на коні в цей місяць. Це, звичайно, ваш місяць. І коли зараз буде Венера в першому секторі, що це означає? Так як Венера відповідає і за кохання, і за красу, і за гроші, це означає, що у вас буде достаток, тобто ви не будете переживати за гроші, грошей у вас буде достатньо. Ви будете виглядати просто суперово, як суперзірка. От на вас всі будуть звертати увагу, у вас буде просто така енергетика, ніби ви сяєте з середини, розумієте? І як люди на це реагують? Кожен хоче прийти до вас, поговорити, зробити комплімент. Тобто це дуже хороше становище і для заробляння, тому що перший сектор – це і як ми виглядаємо, і сектор, який відповідає за нашу діяльність, чим ми займаємось. Тобто це дуже хороше становище для вас. А наступне – це ще одне затемнення, яке відбудеться теж у вересні, 21 вересня, в 29 градусі знаку Діва. І, відповідно, це для вас, знову ж таки, перший сектор гороскопу. От, і про що це говорить? Це говорить, що щось нове увійде в ваше життя. Це, наприклад, може стосуватися вашого іміджу, тобто як ви виглядаєте, вашої зовнішності. Типу, ви можете змінити і зачіску, і стиль одягу, тобто щось таке нове може прийти в ваше життя, чи колір волосся ви зміните, тобто ви можете виглядати кардинально по-іншому. І це однозначно буде щось нове, не так, як ви, знаєте, колись виглядали там 5 чи 10 років назад. Це затемнення принесе вам щось абсолютно нове. Це, до речі, ви можете і схуднути, або, ну, реально почати спортом багато займатися і будете мати потім результат. Наступне це ще Марс, тому що 22 вересня Марс змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас третій сектор гороскопу. А Марс – це планета, яка відповідає за активність, за наші дії. І це значить, що ви будете дуже активними. А третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за наших родичів, братів, сестер. Можливо, ви поїдете побачитись зі своїми родичами, з братами, з сестрами. Можливо, ви далеко живете один від одного. Потім це ще сектор, який відповідає за автомобілі. Може, ви придбаєте собі новий автомобіль, ви будете швидкими. Це, звичайно, ще у вас буде багато комунікацій, спілкування з іншими людьми. Ось, і останнє в цьому відео – це те, що 22 вересня Сонце змінює знак і переходить в знак Терези. І це для вас вже буде другий сектор гороскопу. І це означає, що на найближчий місяць часу, десь до 22 жовтня, у вас буде дуже велика активність в секторі роботи, в секторі тому, що коли ви самі заробляєте кошти, розумієте? Тобто, якщо ви в цьому зацікавлені, звичайно, добре приділити якби цьому час, щоб ви скажімо так, мали потім хороші доходи. Тому що сонце вам буде в цьому допомагати, розумієте, сприяти, щоб ви заробляли. Ось такий місяць чекає на вас, діви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.